Технологія LIFTUP дає змогу розмістити по-новому різальний механізм та ротор. Ножі тепер розташовано над ротором. На вибір є два типи різальних механізмів – шістнадцять ножів у версії Master або тридцять два ножі у версії Pro. Кожен із них має однакову конструкцію. Висувні або відкидні балки ножів знайомі користувачам причепів підбирачів. PÖTTINGER IMPRESS робить комфорт доступним і для рулонних прес-підбирачів. Як результат, оператор працює не зігнувшись та поза межами небезпечної зони задньої кришки підбирача. Ергономічний та безпечний. Перемиканням груп ножів можна керувати без висування балки. Сліпі ножі не потрібні, оскільки різальний механізм IMPRESS розміщений зверху. Ви завжди маєте під рукою повний набір ножів. І за потреби можете швидко зреагувати на зміну умов, просто попередньо обираючи потрібну групу ножів і отримуючи найрізноманітніші довжини нарізки. Оскільки гравітація утримує бруд знизу, забруднення шліців ножів залишилися в минулому. Завдяки завжди чистим посадковим місцям ножів, які не потрібно чистити, зміна їх груп відбувається легко та зручно. Це значна перевага різального механізму, що розташований зверху. Якщо в зоні ротора виникає забивання, різальну балку можна перемістити гідравлічно для створення додаткового простору. Оборотні ножі Twin Blade подвоюють термін експлуатації. Завдяки простому перевертанню ножів вам доступний ще один загострений комплект. Якість нарізки зростає, потреба в потужності зменшується. З таким комплектом ви почуватиметеся доволі комфортно. Кожен ніж захищається окремою пружиною. Якщо сторонній предмет потрапляє в ротор, пружина відтискає ніж назад. Коли сторонній предмет пройшов через ротор, ніж автоматично повертається у робоче положення. Так ножі захищаються, а час простою зменшується. PÖTTINGER до питання розташування крайніх ножів підходить без компромісів. Теоретична довжина нарізки тридцять шість міліметрів дотримується по всій ширині камери аж до краю. Так, рулони ущільнюються дуже рівномірно. Рулони з короткою нарізкою від IMPRESS зберігають свою стабільність і у випадку з соломою. Обв'язування до самої крайки підсилює стабільність країв рулону. Довжина нарізки тридцять шість міліметрів є унікальною і відповідає якості нарізки причепа перевантажувача.
Успішніше з PÖTTINGER.